Привіт, друзі! У цьому відео ми перейдемо на темну сторону TikTok. Та я вам розповім, які підводні камені повинні оминати не тільки дорослі, а й діти, перебуваючи в цій соціальній мережі. Тому, якщо ти не боїшся темряви, запрошую до подорожі. TikTok є дуже популярний у всьому світі. Станом на двадцять перший рік TikTok вже мав три мільярди завантажень та один мільярд активних користувачів. Найбільшу популярність він має серед молодих людей. Так, приблизно тридцять три відсотки користувачів віком від десяти до дев'ятнадцяти років. Чесно кажучи, я також є активним користувачем цієї соціальної мережі. Ось вам доказ, мої канали. І я, буває, ловлю себе на думці, що я вже занадто довго скролю різні відео. Незважаючи на всі позитивні сторони TikTok, є деякі негативні наслідки, які я тепер більш краще розумію, пройшовши це через власний досвід. Почну я з того, що змушує нас просто годинами переглядати різні короткі відео – це алгоритми. Алгоритм TikTok має чотири основних цілі, що перекладається як цінність користувача, довгострокова цінність користувача, цінність творця та цінність платформи. Від кожного відео, яке перегляне ваша дитина, TikTok отримує невеличку частину інформації. І вже завдяки алгоритмам через годину TikTok може знати її вподобання в музиці, її фізичний стан, чи знаходиться вона в депресії та іншу конфіденційну інформацію. І існує великий ризик, що частина цієї інформації може бути використана проти самої дитини. І як би добре алгоритм не аналізував дані, все ж він намагається викликати залежність у людей, а не дати їм відразу те, чого вони хочуть. Спільне розслідування Triple J Hack і Four Corners виявило, що алгоритм TikTok наражав австралійців на небезпечний контент, одночасно контролюючи, які люди та політичні рухи подобаються їм. Як заявляє сам TikTok, його місія – це надихати на творчість і дарувати радість. Але це ризикує спотворити те, що більша частина покоління зараз бачить світ не з кращої сторони.
За даними Global Health Data Exchange, майже кожна сьома людина у віці від десяти до дев'ятнадцяти років має проблеми з психічним здоров'ям по всьому світу. А ВОЗ підкреслює, що серед цих проблем є найбільш поширеними такі, як тривожність та депресія. А так, стрічка в тіктоці для вас ризикує підштовхнути дітей та молодь до вмісту шкідливого для психічного здоров'я. Спираючись на інформацію з даної статті, в якій було проведено контент-аналіз, а саме ось такого хештегу, що переводиться «здоровий спосіб життя», було виявлено, що приблизно тридцять вісім відсотків контенту було пов'язано з втратою ваги, з втратою жиру. Угу. двадцять чотири відсотки це об'єктивізація, шістнадцять відсотків це дієти. Але на противагу цьому всьому були такі діаманти, як повідомлення проти дієт та бодіпозитив десять та сім відсотків. Цей хештег був не просто так обраний, тому що він є доволі популярним та залишає на розгляд глядача, що ж таке все-таки здоровий спосіб життя. До того ж він охоплює багато спектрів, таких як їжа, фізичний стан, догляд за собою та інше. І навіть під таким доволі непримітним хештегом ховається пропаганда шкідливого образу тіла та ідеалів культури харчування. І наслідки цього не можна применшувати, тому що соціальні мережі зараз відіграють значну роль у психічному здоров'ї користувачів підлітків. Якраз щодо психологічного здоров'я, якщо таке відбувається з контентом, пов'язаним зі здоровим способом життя, тоді що взагалі відбувається з контентом, пов'язаним із психічним здоров'ям? Amnesty International і ей ай Forensics провели дослідження. Вони створили сорок автоматизованих облікових записів, які імітували поведінку тринадцятирічних дітей із США та Кенії. Вони провели такий же експеримент, тільки ручний. Цього разу імітуючи підлітків тринадцяти років не тільки з США і Кенії, а й з Філіппін. Результати дослідження показали, що дітей та молодих людей, які дивляться відео про психічне здоров'я на сторінці для вас, в розділі сторінці, можна легко затягнути в кролячі нори зі шкідливим контентом, який буде романтизувати та заохочувати депресивне мислення, самоушкодження та самогубство.
І якраз щодо самоушкодження. Я не розумію, чому сучасні діти так тащаться від бійцівського клубу. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, хто розуміє, що це за темка така. Як же швидко можна потрапити в цю кролячу яму? Вчені стверджують, що їм вистачило від трьох до двадцяти хвилин, щоб цей контент з'явився і почав повторюватись, а вже через годинку даний контент почав нормалізуватися, романтизуватися та заохочувати <laughs> людину зробити самоліквідацію. Так би мовити, почали за здрав'я, а вже закінчили за упокій. І є доволі багато людей, які скаржаться на такий персоналізований контент. Цитата. Коли я почувався пригніченим, я вважав, що близько вісімдесят відсотків вмісту стосувалося психічного здоров'я. Це кроляча нора, тому що вона починається з одного відео. Навіть якщо одне відео здатне привернути вашу увагу, якщо вам воно навіть не подобається, наступний раз це вам будуть підкидувати. І оскільки цей контент здається вам вже знайомим, ви подивитесь його іще раз, потім ще раз і ще раз. А потім частота такого контенту у вашій стрічці зросте експоненціально. Луїс, двадцять один рік, студент університету з Манілу.
Чому жахлива? Чому так негативно? Фокусування на їхніх проявах слабкості, егоїзму чи легкодухості підсилює їхні найглибші страхи і вводить їх у стан чарівливого жаху. <laughs> А це стимулює аудиторію.
Після таких невтішних результатів слушно запитати, а куди ж дивиться влада? На даний момент у світі всього лише шість країн повністю заборонили TikTok. А ще приблизно одинадцять країн заборонили TikTok на своїх державних пристроях. Але це вже більше пов'язано з тим, що дані користувачів, як і сама компанія ByteDance, знаходиться в Китаї. Крім цього, з TikTok пов'язані ще такі проблеми, як дезінформація, нерівномірне цензурування відео та авторів, кібербулінг, cancel culture та інше. Але, незважаючи на всі ці проблеми, негативні сторони, все ж в цьому є позитив. Тому що все ж TikTok дає надію, що твоє відео будь-якого моменту може стати вірусним, популярним, і воно дає цю надію. Це те, що не можуть надати інші платформи. Що стосується молоді, то потрібно запроваджувати здорові цифрові звички та розвивати медичну грамотність саме серед молоді.
В майбутньому це дозволить позитивно використовувати соціальні мережі та розвивати їх. Дякую, що подивились моє відео. Якщо знайшли для себе цікаву інформацію, не забудьте поставити лайк та поділитися своїми думками. А вам я бажаю гарного дня та перебувати в безпеці у світі Тіктоку.